Чарівна казочка, як звірі імена зорям давали. Давно-давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплямованим, чотири друзі – Ведмідь, Олень, Зайчик та Лисичка – вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібралися на великому пагорбі, де небо здавалося таким близьким, що можна було торкнутися зірочок лапкою. Дивіться! Раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала його велику лапу. Це буде ведмеже сузір'я. Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його граціозні роги. А це оленє сузір'я, сказав він із гордістю. Зайчик, що стрибав туди-сюди, радісно вигукнув: А ось, ось і зайчикове сузір'я. Дивіться, як воно стрибає по небу. Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувало її хитрі очі. І це буде лисичине сузір'я, сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи,дивилися на зорі та придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли всі втомилися, вони лягли під зорями й солодко заснули, думаючи про безкрайній космос, де кожна зірочка мала своє ім'я, а кожне ім'я – свою історію. Наступного вечора, коли зорі знову запалили свої вогні на небесній ковдрі, чотири друзі зібралися на тому ж самому пагорбі.
Вони тепер вирішили порахувати зорі. А щоб це зробити, весело почали придумувати їм імена. Один, почав ведмідь, вказуючи на маленьку, але яскраву зірку. Це буде сяйво. Два, продовжив олень, показуючи на зірку, що мерехтіла, як його очі. Нехай це буде блимка. Три. Зайчик весело скрикнув, вибравши зірку, що стрибала між іншими. Це скокун. Чотири. Лисичка сказала, підморгуючи одній зірці. Це хитрунка. П'ять. Ведмідь вибрав зірку, що нагадувала йому про мед. Це медовушка. Шість. Олень вказав на зірку, що світила, як його роги в сонячному світлі. Це рогач. Сім. Зайчик радісно вигукнув. Це вушко. Вісім. Лисичка вибрала зірку, що мерехтіла. Це яскравик. Дев'ять. Ведмідь показав на зірку, що мала вигляд його улюбленого каменю для спини. Це камінчик. Десять. Олень, зайчик та лисичка разом вигукнули, вказуючи на зірку, що світила над ними найяскравіше. Це дружба. Але коли прийшов час назвати одинадцяту зірку, вони зрозуміли, що більше чисел не знають.
Друзі посміхнулися один одному та вирішили, що десять – це саме та кількість, яка їм потрібна. І що настав час лягати спадки. Так вони знову вкрилися нічним покривалом і заснули під яскравим небом, де кожна зірочка мала своє ім'я. А тепер придумайте і ви, малятка, десять імен для зірочок. І солодко засніть. А з вами був канал ДивоСЛОВО. Щиро дякую усім за перегляди, за підписки та вподобайки. Мирного неба усім та спокійних днів.